Ми в ефірі.
Добрий вечір, дорогі друзі, вчителі і всі, хто нас дивиться. Видавничий центр «Академія» представляє вам нове періодичне видання Всеукраїнський науково-методичний журнал «Літературна освіта. Теорія, методика, практика». Ми підготували два номери журналу, вони перед вами на екрані. Процес підготовки тривав близько півроку, це доволі складний процес, як організаційно, так і творчо. Але все ж таки завдяки видавничому центру «Академія» ми впоралися і розпочинаємо цю справу, щоб допомогти вчителям і учням у цей надскладний час, щоб художня література, її читання, її викладання були в пріоритеті нашої держави. Ми вирішили обрати дату народження нашого журналу. Вирішили, що це буде 23 травня 2025 року. Це хороша дата. До того ж, це ще і дата народження професора Василя Івановича Шуляра, який є одним із батьків цього видання. Ну, а тепер на другому слайді ви побачите, як наш журнал зареєстрований. Він пройшов процес реєстрації в Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення. Є відповідні рішення, є ISSN журналу, отже, це зареєстроване друковане медіа. Дякуємо ще раз за це видавничому центру «Академія», і я із вдячністю надаю слово видавцю, педагогу, журналісту, медіапродюсеру, заслуженому працівнику культури України, доктору науки соціальних комунікацій Василю Івановичу Теремкові. Будь ласка, Василь Іванович.
Дякую, Ольга Миколаївна. Я думаю, що у цій події заслуга видавничого центру Академії скромна, бо не було б такого авторського колективу підручника, не було б середовища, який підтримує авторський колектив в особі педагогічної спільноти України. Всі потуги видавничого центру «Академія» розлетілися б ущент, бо в нас не було б аудиторії. І нам пощастило в тому плані, що ми зустрілися разом, навіть не будучи особисто знайомими, що ми вийшли на достатньо амбітний, якісний і визнаний в Україні проект «Зарубіжна література». І закономірною подією цього процесу є народження журналу, який засвідчив про те, що середовище наше креативне, має потужний потенціал для розвитку.
І зі свого боку ми будемо думати про те, щоб цей журнал був не тільки наповнений якісними смисловими сигналами, які будуть йти від авторського колективу, і від педагогів, і від того середовища, яке буде до нас ще долучатися, але й ми постараємося зробити більше, ніж ми зробили до сьогодні, щоб цей журнал був привабливим суб'єктом медіапростору і спілкування в нашому середовищі. І сподіваюся, що ви повірите, що ці слова не сказані надаремно, ми підтвердимо своєю практикою. А вам я дуже радий сьогодні, радий вас побачити, радий буду слухати вас і бажаю вам всіх гараздів у ваших справах і в нашому сподіванні все-таки дожити до мирних днів. Дякую.
Щиро дякуємо вам, Василю Івановичу, любимо вас, шануємо і сподіваємося, що ми разом із вами, з видавничим центром «Академія», будемо виходити на нові обрії. А зараз дозвольте вам представити людей, які роблять цей журнал. На наступному слайді ви зараз побачите цих людей. Шеф-редактор журналу, доктор педагогічних наук, професор, директор Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти, заслужений учитель України Василь Шуляр. Головна редакторка, доктор філологічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Ольга Ніколенко і виконавча редакторка, учителька-методистка Тамара Гревцева. І зараз я із задоволенням передаю слово нашому Василю Івановичу Шуляру. Будь ласка, Василю Івановичу.
Шановні колеги і колегині, напевно, це непересічна подія. Ну, по-перше, сьогодні ми стартуємо і разом з вами два Василя, і будемо сподіватися, що два тезки, два Василі Івановичі будуть в співпраці творити наше дітище. А ще в переддень Дня слов'янської писемності і культури ми, попри все, задля вас, колеги і колегині, разом із вами хочемо творити нову філософію літературної освіти, ділитися досвідом, тими родзинками, які напрацьовані науковцями, вченими і, дуже важливо, вчителями-практиками. Бо, власне, задля формування інтелігентного учня-читача, людини культури, ми розпочинаємо цей досить важкий шлях творення нового часопису. Ми віримо в те, що він буде затребуваний, ви будете вдоволеними, читаючи ті матеріали, які репрезентовані будуть з досвіду освітян-філологинь, філологів усієї України. Хай йому буде довге, плідне, продуктивне життя. Дякую тим авторам і авторкам, які творили перше й друге число разом із нами, бо разом ми можемо зробити багато.
Дякуємо Василю Івановичу, і ми продовжуємо презентацію. І зараз ви побачите редколегію нашого журналу. Тут відомі люди, вчителі, науковці, методисти із різних областей України. Список відкритий, і я думаю, що до редколегії приєднаються згодом і інші фахівці. А на наступному слайді ви побачите, як часто буде виходити журнал. Його періодичність 6 номерів на рік, тобто один раз на 2 місяці. І, як згодом ви зможете пересвідчитися, обсяг журналу немалий, понад 80 сторінок. Тут ви знайдете статті з теорії та історії літератури, з методики викладання української літератури, зарубіжної літератури, інтегрованого курсу літератури, розробки уроків, позакласні заходи, медіатексти і багато чого ще цікавого і корисного для вас. А далі ми переглянемо з вами рубрики журналу. Ви їх бачите на екрані, їх доволі багато. Тут і нормативні документи, і інтерв'ю, і уроки української літератури, зарубіжної літератури, уроки інтегрованого навчання літератури, медіанавчання та інші рубрики: діагностування та оцінювання прогресу учнів, літературні вправи, різноманітні дидактичні матеріали, матеріали для кабінету літератури, для сімейного читання. Також ви бачите, що тут у нас будуть і цікаві рубрики нові, яких раніше не було в наших журналах, такі як театральна педагогіка, література і кіно, сучасні бібліотеки. Будемо спілкуватися з письменниками і письменницями, формувати національно-культурну ідентичність учнів і багато чого іншого теж є цікавого в рубриках журналу. Будь ласка, стежте, роздивляйтеся, і ці рубрики будуть у нас змінюватися, наповнюватися людьми, які люблять свою справу. Де знайти журнал? Перш за все, ми запрошуємо вас на сайт видавничого центру «Академія». Там є спеціальне вікно для журналу, де ви знайдете перші номери, вимоги до оформлення статей та іншу інформацію. Журнал також має свою платформу в міжнародних базах. Кожна стаття має свій специфічний номер, за яким можна знайти цей матеріал в Україні і навіть в інших країнах. А це ви бачите цифрову підтримку журналу. До журналу створено спеціальний Google диск. На ньому вже розміщено деякі матеріали до тих статей, які надруковані у першому і другому числах. Є Фейсбук-сторінка журналу, ось її адреса, і також ми маємо Ютуб-канал журналу, і теж він буде наповнюватися.
А тепер ви побачите контакти нашого журналу, куди направляти статті, як з нами спілкуватися. Це електронна скринька журналу. Ви можете писати сюди, а також можете писати всім членам редколегії. Ми радо будемо <laughs> чекати ваші листи, і нам буде приємно бачити ваші розробки, які ви запропонуєте для журналу. Також ми хочемо висловити подяку першим авторам журналу, авторам статті, яких надруковані в першому і другому числах, і запрошуємо всіх приєднатися до нашого професійного кола. А зараз я хочу надати слово члену редколегії, вчительці-методистці Наталії Павлівні Рудніцькій. Будь ласка, Наталія Павлівна.
Вітання, дорогі колеги! Я прошу вас зараз, щоб ми з вами провели одну невеличку рефлексію. Дайте відповідь на 5 запитань, але насамперед собі. Готові? Отже, ви відповідаєте так чи ні. Перше запитання. Чи проводили ви впродовж цього навчального року відкритий виховний захід або показовий урок? Друге. Чи проходили ви сертифікацію чи атестацію вчителів або готуєтесь до неї і плануєте проходити? Третє. Чи маєте ви в своєму застосунку такі методики і практики, які викликають живий інтерес у дітей? Четверте. Чи вмієте ви брати на себе відповідальність і розумієте, що стан сучасної освіти насамперед залежить від нас, проактивного вчительства? П'яте. Чи готові ви почистити свій робочий стіл, упорядкувати свої напрацювання і надіслати їх на адресу редакції «Літературна освіта»? Якщо ви відповіли так хоча б на 3 з 5 запитань, так, то ви в команді. Освіта, колеги, це ми з вами створюємо разом якісну літературну освіту. Дякую.
Дякуємо, Наталія Павлівно. І наша презентація триває. Перед вами директори різних напрямів журналу. Директор мережевого контенту, учителька-методистка Олена Гвоздікова, директор цифрового контенту, учителька-методистка Надія Базильська, директор творчих конкурсів для вчителів, учитель-методист Вікторія Туряниця і директор творчих конкурсів для учнів, учитель-методист Василь Власюк. І зараз вони вам розкажуть декілька слів про свої напрями. Отже, я запрошую до слова, мабуть, Вікторія Георгіївна розпочне. Будь ласка.
Дякую. Вітаю, друзі! Ми з вами живемо в такий складний час, коли всі зійшлися на думці, що кожен сьогодні має якнайкраще робити те, що вміє.
Ми, педагоги, маємо відповідальну місію – навчати й виховувати дітей, наше майбутнє, майбутнє нашої України. І робимо це в різних містах і селах, в різних умовах. Ми, авторський колектив Ольги Ніколенко, ставимо за мету бути поряд, в одних лавах. Але ваша безмежна довіра зобов'язує нас бути на крок попереду. Тому ми задумали цей новий проєкт і будемо творити наш журнал для вас, для нас і разом із вами. Тож сьогодні я анонсую конкурс для активних і сміливих учителів. Сучасний урок літератури, до участі в якому запрошуємо вчителів зарубіжної літератури, вчителів української літератури і інтегрованого курсу літератур. Умови конкурсу буде оприлюднено у третьому числі нашого журналу. Обов'язковою буде рубрика «Методичний портфель». Вона вже у вас на слуху, але ми зараз будемо творити її разом, спільно, де акумулюватимемо і друкуватимемо ваші інноваційні розробки. Тож разом, пліч-опліч, рушаємо до нових методичних висот, викладання улюблених предметів і до нашої перемоги. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо Вікторії Георгіївні і запрошуємо Василя Васильовича Власюка до слова. Будь ласка, Василю Васильовичу.
Добрий вечір, шановні друзі, дорогі колеги. Ми невдовзі теж запропонуємо вам низку творчих змагань для учнів. Анонсую, що це будуть конкурси мотиваційного характеру, зокрема й патріотичного спрямування. Адже наш головний принцип, щоб цей процес став захопливим, додав натхнення і задоволення від результатів участі у творчих змаганнях. Кожен конкурс матиме кілька номінацій та форматів. Імена переможців та їх наставників будуть висвітлені на сторінках нашого часопису. Будуть, звісно, й інші бонуси. Адже ми прагнемо бачити вас, ваших обдарованих учнів, пропагувати ваші здобутки. І я переконаний, що наш часопис, власне, саме те, що потрібно вам. Тож, запрошую до співпраці. Дякую і мирного всім вечора.
Щиро дякуємо Василю Васильовичу. І далі надаємо слово Надії Михайлівні Базильській. Будь ласка, Надія Михайлівна, про цифровий контент нашого журналу.
Дорогі колеги, дійсно, сучасний урок важко уявити без цифрового контенту, і наша команда активно працює над цим. Уже на нашому YouTube-каналі до журналу є безліч цікавих та корисних відео, тож запрошуємо до перегляду і наповнення своєї методичної скарбнички. Також незабаром нашою командою буде організовано і проведено цикл вебінарів, на яких ми будемо ділитися своїми матеріалами, знахідками творчими, а також досвідом. Тож запрошуємо слідкувати за нашими дописами, оновленнями у Фейсбуці, бути активними в коментарях. Ми дуже дякуємо за вашу підтримку, за ваші відгуки. Це додає нам сил працювати та надихає. Отож, готуємо багато цікавих та актуальних матеріалів, багато новинок та подарунків. Дякуємо, що ви з нами.
Спасибі, Надія Михайлівно. І запрошую Олену Валерівну Гвоздікову. Олена Валерівна, просимо. Мікрофон, будь ласка, мікрофон.
Вітаю, шановні колеги і колежанки! Раді будемо бачити вас і на нашій сторінці «Літературна освіта» у Фейсбуці. Тут ви знайдете всю інформацію щодо нашого журналу, матеріалів YouTube-каналу, корисні оголошення, цікаві пропозиції, актуальні новини, творчі проєкти, обговорення і підтримку однодумців, залюблених в літературу. Ми прагнемо об'єднати тих, хто навчає через слово, книгу, образ і думку. Тож долучайтеся до спільноти, яка любить літературу і хоче ділитися цією любов'ю з вами і вашими учнями та ученицями. Дякуємо, що ви з нами, радіємо, що ви з нами, пишаємося, що ви нас обираєте. Дякую.
Дякуємо Олені Валерівні і завершую нашу презентацію вчителька-методистка, півфіналістка світової премії Global Teacher Prize Ukraine 2023 року Людмила Вікторівна Табуліна. Будь ласка, Людмила Вікторівна.
Друзі, добрий день. Сьогодні я маю честь і щиру радість сказати, що фаховий журнал «Літературна освіта». Це подія, яка додає ще одну сходинку до педагогічного простору. Вона відкриває нову платформу, де справжня теорія перетворюється на практику. І наші слова вчительські здобувають силу, вагу і видимість. Це дуже потрібно зараз, друзі, тому що це І сучасні інструменти. І, звичайно, нам потрібне середовище для обміну ідеями, досвідом, знахідками, сумнівами і навіть перемогами. І журнал «Літературна освіта» – це справжнє буде наше місце сили, це буде голос вчителів-філологів, це буде справжня лабораторія думок, ідей, форматів, навчання, підходів, цифрових інструментів, літературних новинок і знахідок. Друзі, цей журнал не про вчора, цей журнал про сьогодні і він про завтра, звичайно. І я безмежно вдячна видавничому центру «Академія». Він завжди був і лишається брендом якості, мудрості і глибини. І ми справді, справді створюємо те, що дає простір для діалогу. Це виклик, але це і велика надія. Тому запрошую всіх вас читати журнал і долучатися до його творення разом. Тож хай живе новий журнал, друзі, «Літературна освіта» на користь учням, вчителям і всій Україні. Дуже вам дякую.
Дякуємо Людмилі Вікторівні і дякуємо знову видавничому центру «Академія», дякуємо всім членам редколегії, дякуємо авторам, які долучилися до створення першого і другого номерів журналу, і дякуємо всім, хто прийшов до нас сьогодні. Новий журнал «Літературна освіта. Теорія, методика, практика» поруч із вами, готовий допомагати всім, хто навчає, і всім, хто навчається. І до нових зустрічей на сторінках нашого нового періодичного видання. До побачення!